У першій лізі чемпіонату України відбувся один із центральних поєдинків. У Кам'янці-Подільському «Епіцентр» приймав волочиський «Агробізнес». Останні в першій половині змагань демонстрували непохитність та впевнено посідали перше місце у турнірній таблиці. Проте нині ситуація може кардинально змінитися. Це стало можливим завдяки впевненій перемозі господарів поля.
Найближчі плани – це просто перевести дух сьогодні і завтра. Просто перевести дух і будемо готуватися до Поділля. А там вже, ну, ми зрозуміло, що будемо грати на перемогу, але це теж дербі, розумієте, тут незалежно, на якому одна команда місці, на якому інша команда місці, тут завжди буде дербі, завжди буде дуже важко, так що ми налаштовуємося тільки на дуже серйозну боротьбу.
Через чергу поразок «Агробізнес» готує зміни у команді. Нині відомі чотири футболісти, з якими попрощаються.
Саме головне, що якби ми виконали то завдання, що в чемпіонську групу зайшли. І да, ми провалили другу частину цієї частини, якби осінню частину. Будемо розбиратися, будуть у нас зміни, однозначно будуть. Я вже об'явив, і вже в нас мінус чотири футболіста. Це Волков, Мячин, Заєць і Фомін.
Попереду у «Епіцентру» ще одне подільське дербі. Вихідними вони зіграють із «Поділлям», які нині посідають восьме місце у турнірній таблиці. Якщо поєдинок завершиться перемогою кам'янчан, вони посядуть перше місце у групі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».